Слово Veritas на ранок 6 грудня 2025 року. Бути завжди готовими, готовими до зустрічі з Господарем. Ісус є нашим Господарем, а ми є Його слугами. Тільки Ісус показує кардинально інакші відносини між Господарем і слугами. Для нас це дивно і неприпустимо, щоб Господар служив своїм слугам. Але Ісус є той, котрий служить. Він служить не з примусу, але з любові. З любові до мене, до тебе, до кожного з нас. Від нас лише потрібно відповісти любов'ю на Його любов. Бо Він є перший, котрий нас полюбив. Щасливі ті слуги, що їх Він, прийшовши, застане невсипущими. Любов бадьорить. Любов дає сил для служіння. Любов дає надію. Справжня любов чекає. Вона надію дає. Може, ще не сьогодні, але зустріну тебе. Чуваймо і будьмо готовими до зустрічі з нашим Господарем, яким є Ісус.